Привіт, Ютуб! Ось ми і на фінальному виході. Я вже зареєструвався, позаду мене сцена. Можна подивитися, як це все виглядає. Залишилось тільки загримуватись, ну і виступати, виходити на сцену, дочекатись свого часу. Буде відео з позування, буде відео з вільного позування, тому очікуйте результатів і приємного перегляду.
And I think I found me the coupon. Yeah, I think I found me the coupon. Deal is that we two, but me you one way. And I think I found me the coupon. Yeah, I think I found me the coupon. Deal is that we two, but me you one way. I need ya. Promise you'll get through this, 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 I need ya. Me and you and then you and me and then we the team. I don't know just which way to go, but I know you love me. Me and you and then you and me. I don't know just which way to go, but baby, you I love me and you and then you and me and then we the team. I don't know just which way to go, but I know you love me. Me and you and then you and me. I don't know just which way to go, but baby, you I love me. And I don't really know you for too long. I ain't really know you, you too strong. Never do you know what you'll know next day. And I no longer need the attention. Baby, you done taught me the lesson. I'ma get a lot and with less in my way. I need ya. Promise you'll get through this, I need ya. Promise you'll get through this.
Дякуємо, Дмитро.
Ну що, ось нарешті прийшов час зняти заключне відео. Трошки я затягнув, але сподіваюся, зможу передати ті емоції, які я відчув на сцені, на змаганні і про саму підготовку. І так, почну з того, скоріш за все, що я дуже задоволений результатом, хоч я зайняв на Кубку Києву п'яте місце, а на чемпіонаті України шосте, що не є для мене звичним, бо я майже ніколи не ставав п'ятим-шостим, це або завжди одразу програш, або я ставав другим-першим. Тому для мене це нові емоції, і я дуже задоволений тим, що мені нарешті видалась така можливість і при цьому кайфанути від цього, тому що наступний рік тепер я замотивований зробити максимально класну форму, а цю піврічну, можна сказати, ми вижали на сто відсотків, що могли, то і показали. Тому е, дуже дякую тим, хто мене підтримав. Це моя дівчина, яка там за камерою стоїть, е, яка терпіла мене всю підготовку, помагала, допомагала з усім, що було необхідно для того, щоб я зміг виступити. Моя сім'я, яка так само підтримує моє, мене у всьому, що б я не починав. Ну і, звісно, тренер, який, скажімо, дуже головастий, і він підводив мене не так, як інших спортсменів підводять зараз. Він вивчає нову інформацію, застосовує нові методи. Я дуже вдячний, що він постійно був на зв'язку зі мною, і не було такого, що я задавав питання, а відповідь отримував через два-три дні. Дуже дякую велике всім, хто був поруч зі мною. Моє оточення дуже мотивує, підтримує мене, і через це я хочу доказати, що першість вона не тільки ось тут, не тільки в мені, а й у всіх тих, хто працює зі мною і з ким я пов'язаний. Дякую за перегляд даного відео, дякую за те, що підтримуєте мене в коментарі, і дякую за те, що канал росте. Я дуже стараюсь для цього, покращую якість, сподіваюсь, ви це бачите. Щасливо!